Не секрет, що ми заробляємо від товарообороту. Компанія виготовляє продукти для краси та здоров'я, а ми їх просуваємо та рекомендуємо. І зараз на одній з програм я хочу показати, як ось так можна заробляти і вийти на такий додатковий дохід. І, власне, зараз почну ось цієї програми, яка називається Coral Detox Plus. Це природнє виведення токсинів з нашого організму. Кожен продукт, кожна програма має свої відповідні бали, які потім перемножити на ваші гроші. Наприклад, ви повинні, щоб заробити, наприклад, своїх сто двадцять п'ять доларів, ви повинні протягом календарного місяця назбирати п'ятсот балів, які потім перемножаться і виходить ваш дохід. Як це виглядає? Ви повинні придбати детокс. Так, так саме говорю, що повинні придбати, щоб отримати свої видимі результати. Ми не займаємось впарюванням і нав'язуванням, ми займаємось просування продукту на власних результатах. Тобто ви придбали продукт і ще запропонували своїм шістьом знайомим друзям, які купили теж цей продукт. Що в результаті отримують? Ви отримуєте результат плюс свій дохід, вони отримують якісний результат. Так, ми не займаємось купівлею, продажем, перепродажами. Ні, людина, яка захоче придбати продукт, вона отримує знижку по, по такій самій знижці, як і ми, купує собі продукт. Якщо ви назбираєте протягом календарного місяця сімсот п'ятдесят балів, вам компанія дає такий екстра бонус п'ятдесят доларів. Відповідно, це більший чек. Ось балів ніби різниця невелика, а чек значно є більший. Що для цього потрібно зробити?